І це може бути гаплик. А бачите, як розрулили. Хамас розрівняли, Хезбола виявилася.
За рахунок чого? От особиста історія персоналії, лідера. От Беньямін Нетаньяху.
Ні, ну там не тільки персональні, там все таке, ні. Там, я думаю, там Нетаньягу грає свою роль, він такий теж потужний, серйозний політик, там, но там все-таки Сполучені Штати, які підтримали, які давали ресурс, які допомагали, які довели ситуацію до того, що і режим Асада рухнув.
Так. Угу.
І що ми маємо на сьогодні? Що Іран фактично втратив свою мережу проксі, що Хезболи фактично нема. Та там якось добивають оцей Хамас в Газі. Ну, Катар ще щось мріє, там щось. Я, я думаю, що вони дотиснуть і Катар. Але за великим рахунком оцих іранських проксі на Близькому Сході їх немає, як великої геополітичної сили. Тобто це все зачистилося.
Угу.
Тут е, є ж е, теж, ну, воно, якщо дивитися цей, ну, скажімо, війну України з Росією тільки в межах України і Росії, то ми, звичайно, програємо. Тому що ми втрачаємо території, навіть якщо б це закінчити завтра, все одно ми, ну, ми не можемо сказати, що ми, ми, ми можемо сказати, як це, це Віталій Едуардович Портніков любить таку тезу, що ми, ми перемогли, тому що ми вціліли як держава. Ми збереглися як незалежна держава, яка має свою ідентичність, і це, от, це наше видатне досягнення.
Так.
Це, це така перемога. Але територіально, так, в класичному варіанті, ми програємо. Но Росія, то, якщо дивитися глобальніше на те, що їхнє протистояння з Заходом, Сполученими Штатами, вони то свою війну програли.
Угу. Кількість їхніх втрат.
Ну, втрати вони готові.
Я маю на увазі, от умовний там той самий Асад, Сирія,